Усім привіт! Це знову ваше улюблене ПНУшне шоу з цікавими завданнями та новими гостями. І я Ангеліна Лис. Сьогодні у нас у студії Христина Голіней та Анжеліка Вівчаренко.
Привіт.
А також нагадую, що у нас є постійний експерт Руслана Савчук, яка буде аналізувати помилки дівчат. Почнемо з невеличкої розминки. Яке ваше улюблене українське слово?
Гроші.
Чому?
Тому що це дуже гарне слово.
У тебе?
Вареники.
Чому?
Це гарна українська страва.
Мені здається, що дійсно є багато гарних українських слів, тому досить важко дівчатам було знайти одне єдине. А зараз ми перейдемо до першого блоку запитань. Перший блок називається «Бліц-опитування», іншими словами, так або ні. Я буду зачитувати твердження про українську мову, і ви повинні підняти так або ні. І пояснити, чому така відповідь, якщо це, до прикладу, неправильно. Готові? Перше. Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Це неправильно. <laughs> Дійсно, найдовше слово складається з тридцяти літер, і я зараз запропоную вам його прочитати.
Я знаю, яке це слово. Дихлордифенілтрихломертилметан.
Так само.
Пробуйте. Хтось.
Слово треба довше, ніж вірш учити.
Дихлордифеніл трихлорметилметан.
Так.
Правильно. Е, так. Це слово означає це хімікат для боротьби зі шкідниками. Наступне питання. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера П. П. Правильно. А чому?
Та бо воно вживається.
Найчастіше вживається саме ця літера.
Найчастіше.
Найменше вживається літера Ф. Наступне. Фразеологізми, які я зараз зачитаю, усі вживаються у значенні багато. Хоч греблю гати, як сміття, по самі вуха, кіт наплакав, до біса. Правильно. У чому була помилка?
Е, кіт наплакав, це мало насправді означає.
Правильно. Наступне. В українській мові донині збереглися назви місяців з давньослов'янського календаря. Чи правильно я зараз зачитаю значення трьох з них? Грудень походить від слова «груди», що означає місяць, коли птахи надували груди від холоду. Січень від слова «сікти» час вирубки лісу. Лютий від слова «люті морози».
Правильно. Де була помилка?
У слові там, де січень, сікти.
Це вже неправильно.
Грудень, значить.
Грудень. Том, правильно, тому що грудень походить від слова груда, що означає мертво, мерзла колія на дорозі.
Так, грудень.
І останнє. Діалектизм маржина означає худоба. Правильно. Ти не знала цього? Ні. Цей випуск ми вже підсумовуємо нашими балами нашого судді-експерта.
У підсумку вийшло, що кожна з учасниць набрала по три бали.
А тепер ми переходимо до блоку два, де за відведений час потрібно пояснити якнайбільше архаїзмів. У кожної з вас буде тридцять секунд. На це перед вами зараз лежать карточки, у кожного е, свої, там написані слова. Ви берете карточку, відповідаєте, і якщо правильно ставите на одну сторону, якщо ні або не знаєте, на іншу. Слова, які ви не відповісте, будуть відповідати наші глядачі. І також нагадаю для самих глядачів, що архаїзми – це слова, які застаріли і вийшли з загального вжитку, але мають сучасні аналоги. Отож, починаємо. Хто буде перший?
Ні.
Готова?
Давай.
Починаємо.
Е, глагол — це наголос. Е,
Це не наголос.
значить, недобре. Е, Чадо — це ніби якийсь на спадок, дитина, щось ніби того.
Дитина.
Е, Вікторія — це перемога.
Правильно.
Е, лицедій — це поганий ніби хтось. Лицедій.
Все, час вийшов. Готова?
Давай. Давай.
Давай.
Ловчий. Не знаю. Град. Це град? Кульки зі снігу?
Я ще нормально відповіла.
Що це?
Думай.
Дзигарі — це сигарета, напевне.
Ні, можна я відповім?
Що це? Вже не можна. Все, час вийшов.
У підсумку другого раунду вийшло, що Анжеліка набрала нуль балів, а Христина два.
А далі пропоную почути коментар Руслани Савчук, нашого експерта.
Архаїзми належать до застарілої лексики української мови. Це слова, які вийшли з активного вжитку, оскільки були замінені іншими словами, синонімічними поняттями. Наприклад, ланіти – щоки, рамена – плечі, вої – воїни, ректи – глаголити, говорити.
У культурному контексті архаїзми відіграють важливу роль як елемент збереження історичної пам'яті та національної ідентичності. Їх часто використовують у літературі для відтворення певного історичного колориту. Архаїзми поширені в релігійних текстах, зокрема перекладах Біблії, також в українському фольклорі та народних звичаях.
І останній блок, третій, це портрети відомих українців. Я буду показувати вам портрети. Ви повинні назвати, хто це, і якщо знаєте, яка професія. Готові? Якщо не знаєте, аудиторія може допомогти.
Ні, ні, це Довженко.
Правильно.
Чи засвітилось?
Наступний.
Е, Стус?
Василь Симоненко.
Богдан Ступка.
Правильно.
В молодих роках.
О, це Назар Яремчук.
Правильно.
Панас Мирний?
Ні.
Михайло Грушецький.
Грушевський.
Лисенко.
Правильно.
Е, Наталія а, Левченко, актор.
Надія Левченко.
Правильно.
Стус. Це точно Василь Стус.
І останнє. Точно маєте знати.
Журналіст. Е... Яковлев.
Правильно.
Гамадзе, так.
Останній раунд виявився дуже цікавим. І у підсумку ми маємо Анжеліка нуль балів, Христина три. А хто ж у нас переміг? В підсумку Анжеліка набрала три бали, а Христина вісім. Можемо привітати Христину з перемогою.
І це був останній блок. Ми завершили. Я нагадую, що у нас у гостях була Христина Голіней та Анжеліка Вівчаренко. А ви ставте вподобайки, коментуйте та чекайте нових випусків.
Я дуже рада, що я сьогодні е, взяла участь в такій вікторині. Я рада, що наша група організувала таке. Головне не перемога, а участь. Мені було приємно в цьому брати участь. Дякую.
Дуже дякую Ангеліні за те, що організувала такі, таку цікаву вікторину, і ми змогли більше дізнатись нового, також повторити те, що ми вже знали. І, в принципі, дуже дякую глядачам, які сьогодні прийшли. І дякую за перемогу!